Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу, щоб ви послухали віршик, який має назву «Їжачок-хитрячок». Слухайте уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А зараз запитання. Скажіть, будь ласка, дітки, як називався віршик? Правильно, «Їжачок-хитрячок». Скажіть, а що ж пошив собі їжачок? Піджачок. Вірно. А що він натикав собі на голки? Груші, яблука і сливки. Правильно. Якщо вам сподобався віршик, я пропоную вам ось таку розмальовку їжачка. А ваші батьки надіслять мені фото. Буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!